Привіт! Мене звати Таня. Я обожнюю мистецтво та подорожі. Саме тому я підготувала для вас відео про музеї Парижу та як відвідати їх абсолютно безкоштовно.
Іде дощ, іду я, і на фоні Лувр. Зараз трошки про історію самого Лувру.
Першочергово Лувр будувався як фортеця у 1190 році. Пізніше, у XVI столітті, він слугував королівським палацом. І лише у 1193 році Лувр відкрив свої двері всім відвідувачам і став публічним музеєм. Головний вхід до музею – це скляна піраміда, що була завершена у 1989 році. Найвідомішою картиною Лувру є, звичайно, Мона Ліза Леонардо да Вінчі. В принципі, вона і стала відомою через те, що була вкраденою з Лувру у 1911 році. А одним із найзнаменитіших експонатів є, звичайно, статуя Венери Мілоської. Лувр є одним з найвідвідуваніших музеїв світу. Він приймає понад 10 мільйонів відвідувачів щороку. Колекція музею нараховує 380 тисяч різних експонатів. І лише уявіть, що виставлені із цього числа лише 35 тисяч. Цей музей є одним із найголовніших символів Парижу. Квиток у Лувр коштує 17 євро. Але також у Лувр можна потрапити безкоштовно у першу неділю місяця, або якщо вам менше 26 років. Наступний музей Д'Орсе.
Щоб ви розуміли, чим я займаюся в Парижі. Рахую людей в червоних беретах. Дивіться, скільки за мною. Ховала 33 людини. Тільки
Цей музей входить в трійку найпопулярніших музеїв Парижа. Він розташований у будівлі колишнього залізничного вокзалу, побудованого у 1900 році. А свої двері як музей він відкрив у 1986-му. Тут знаходиться 5 поверхів і дуже багато різних залів. Надзвичайно багато мистецтва, а також макетів міста та різних архітектурних споруд, які знаходяться у Парижі. Ось, наприклад, макет опери.
зараз я знаходжуся на скляній підлозі, і піді мною можна ось тут побачити оперу. Дуже насичений музей.
І справді, музей Д'Орсе надзвичайно насичений. Тут представлено 4000 різних художніх творів.
Такий вид відкривається з п'ятого поверху.
Цікаво, що з часів вокзалу тут залишилися ще такі здоровенні годинники.
В наступному залі знаходиться дуже багато імпресіоністів. Тут і Моне, і Мане, і Сіслей. І для того, аби навчитися розбиратися і визначати, де чия картина, пропоную вам подивитися ось це відео, там, де я пояснюю найпростішими словами, яка різниця між цими художниками. А що знаходиться У мене за спиною, звичайно, це Моне.
Музей славиться своєю величезною колекцією імпресіоністських творів. Тут є роботи Ван Гога, Моне, Мане, Сіслея та інших.
Щойно я знайшла картину, яка намальована у сусідньому містечку у Голландії, де я живу. Зараз покажу. Та там це Заандам, теж намальований Клодом Моне. І подивіться, яка краса. Це справді у Заандамі ось такі зелененькі будиночки. Правда, там зараз уже більше всякої інфраструктури, але виглядає, в принципі, так само. Круто, я не знала про це.
Окрім живопису, музей Д'Орсе володіє значною колекцією скульптури та фотографії. Такі деталі неймовірно оживляють сам музей та роблять його більш цікавим та насиченим.
Зараз проведу вам невеличку екскурсію. Я буду йти зараз переглядати картини відомого художника Мунка, тож ходімо зі мною.
Музей часто організовує тимчасові виставки, присвячені окремим художникам. Ось так мені і пощастило потрапити на цю неймовірну виставку. Виставка охоплювала всю кар'єру Мунка від ранніх його робіт до пізніх творів, демонструючи еволюцію його стилю та тематики. Я змогла побачити як добре відомі картини «Крик» та «Мадонна», так і менш відомі роботи, включаючи портрети, пейзажі та його дуже символічні композиції. Ця виставка була важливою подією в культурному житті Парижа. Квиточок у такий музей коштує 16 євро. У Д'Орсе так само можна потрапити безкоштовно першу неділю місяця або якщо вам менше 26 років.
Піднімаємося сходами. Тут просто неймовірно красиво, зараз покажу.
Сент Шапель – це готична каплиця, розташована на острові Сіте в Парижі. Вона була побудована у 13 столітті за наказом короля Людовіка IX, аби зберігати реліквії страстей Христових, включаючи терновий вінець. Будівництво шапелі тривало всього 6 років, що є справді вражаючим для такого складного архітектурного проєкту. Сент Шапель, звичайно, знаменита своїми неймовірними вітражами, які займають понад 600 квадратних метрів. 15 вітражних вікон розповідають біблійні історії від створення світу до приходу реліквій у Париж. Кожне вікно складається з тисячі кольорових скілець, що утворюють неймовірну гру світла всередині каплиці. Хочу відмітити, що це одні з найкрасивіших вітражів, які я коли-небудь бачила у своєму житті.
В цій капелі просто неймовірно красиво. І це все вітражі, тільки уявіть собі. Яка стеля. Зараз покажу трошки крупнішим планом.
На жаль, каплиця зазнала значних пошкоджень під час Французької революції. Вітражі та інші елементи декору були дуже пошкоджені або навіть знищені. І лише у 19 столітті розпочалася масштабна реставраційна робота, яка і повернула Сент Шапель до її колишньої краси. Першочергово ця каплиця була побудована як приватна каплиця для королівської родини, тому була закрита для відвідування. Але сьогодні всі бажаючі можуть відвідати цю туристичну визначну пам'ятку. Наразі вона часто використовується для проведення концертів класичної музики, що створює унікальну атмосферу завдяки акустиці та цій неймовірній візуальній красі. Після відвідування у мене реально з'явилося бажання одного разу приїхати сюди та послухати скрипку. Тільки уявіть це неймовірне відчуття. Ти бачиш ці прекрасні вітражі, ти знаходишся в полоні цього кольору, цього світла і слухаєш неймовірну прекрасну класичну музику.
Тут просто неймовірно красиво. Така насолода для очей. Я просто в захваті. Так, і невеличкий лайфхак, якщо ви вже сюди прийшли, можна приходити прямо ввечері-ввечері на останнє, бо тоді зовсім-зовсім нема людей. Тепер спускаємося донизу знову цими винтовими сходами, але то прикольно. Ну і в порівнянні з другим поверхом, перший поверх, звичайно, вже не такий помпезний. Зараз покажу.
Квиток коштує 18,50, і я прям раджу брати саме такий повний квиток, аби відвідати кожну частинку цього неймовірного місця. Безкоштовно можна, якщо вам ще немає 18 років, або ж ви є громадянином Європейського Союзу і вам ще не виповнилося 26 років. І третій за величиною музей у Парижі, який варто відвідати хоча б раз у житті, це Центр Помпіду. Центр відкритий в 1977 році і є культурним осередком, відомим своєю революційною архітектурою, де зовнішні комунікації пофарбовані в різні яскраві кольори.
Тут містяться сучасні витвори мистецтва Пікассо, Матісса, Воргола. Цей центр регулярно проводить різноманітні виставки, концерти та культурні події, привертаючи просто мільйони відвідувачів щороку. Вартість відвідування цього музею 15 євро. Але й в цей музей можна безкоштовно потрапити у першу неділю місяця або якщо вам менше 26 років. Якщо це відео було корисним для тебе, я буду з радістю чекати на коментарі та ваші лайки.